Отже, ваша дата народження дванадцяте дванадцяте тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, і вона дуже символічна, тому що дві дванадцятки – це подвійний знак вчителя і душевного провідника. Тут поєднана така сила лідера, чутливості і духовної глибини. Людина з таким кодом ніколи не може жити поверхнево. Усе має мати сенс, істину, такий відгук серця. От ваше число розуму – це трійка, і трійка – це у нас про мислення без образ, через мову, через красу. Ви дуже відчуваєте людей, ви вмієте знаходити такі правильні слова і можете бути таким чудовим психологом, консультантом, комунікатором, такою творчою особистістю. Головне – це не стримувати себе, бо трійка, вона хоче звучати, вона хоче проявлятися і вести за собою. Число вашого життєвого шляху – це шість, і це про відповідальність і любов. Ви дієте через турботу, чи ви прагнете такої гармонії, створення сім'ї, спокою, стабільності. Але дуже важливо не забувати про себе. Ось шістка, вона часто віддає настільки, що потім дуже виснажується і втрачає себе. Ваша реалізація – це дев'ять, і дев'ятка – це духовна місія. Ви покликані допомагати людям, зцілювати і завершувати їхні історії, вести через мудрість. От ваше життя – це приклад того, як через біль може виростати оця любов. Саме тому після криз у вас завжди приходиться таке натхнення і сенс. Енергія вашого року народження дає дев'ятку, і це додає такої інтуїції, глибокого бачення. Ви бачите людей наскрізь, іноді навіть більше, ніж вам би хотілося. Тому дуже важливо мати свій простір, час на цю таку тишу, на мистецтво, усе, що буде очищати вашу душу. Якщо коротко, ви така людина-дзеркало, ви людина-наставник. От коли ви в балансі, через вас інші будуть прозрівати. Але коли ви втомлені, ви можете, ви можете замикатися і втрачати оцю таку віру. Тож ваш шлях – це баланс між служінням і турботою про себе. Які я можу дати поради для вас? Перше – це говоріть, діліться, не мовчіть. От ваш голос, він несе світло. Друге – це не бійтеся просити і приймати. Це теж прояв любові до себе. Третє – вчіться завершувати те, що вже не ваше. І стосунки, і старі страхи, і обіцянки, які тиснуть. Четверте – це пам'ятайте, що чим більше ви в гармонії з собою, тим сильніше працює ваш енергетичний магнетизм. Якщо ви відчуваєте, що хочете розібрати свою дату набагато глибше, тоді запрошую вас на повноцінну консультацію.